Працівників Харківської міської філії «Газмережі» з професійним святом привітав мер Харкова Ігор Терехов. Він зазначив, що від газовиків залежить тепло та комфорт у домівках харків'ян, а також стабільне функціонування транспорту та інших підприємств і сфер життєдіяльності міста. А працювати в умовах воєнного стану під обстрілами – це взагалі подвиг.
Те, що ви робите, це неймовірно. Завдяки вам в оселях харків'ян є газ. Завдяки вам в оселях харків'ян взимку є тепло, є гаряча вода. Так, харків'яни до цього звикли, це правда, але ж багато з них не розуміють, що якщо б не було вас, вашої кожноденної наполегливої праці, то не було б нічого. Не було б нічого. Так, попереду нас чекають, напевно, виклики, але ми разом їх, я впевнений, пройдемо достойно, бо у нас є, на жаль, той досвід минулих зим, в який ми і 8 разів перезапускали повністю систему опалення. І ті газопроводи, які були розтрощені, ГРП, які були розтрощені. І з початку війни я бачу, як ви працюєте. Працюєте під обстрілами, бо чудово розумієте, що без вас не буде нічого. Тому я дуже вдячний вам за те, що ви у Харкові, вдячний вам за те, що ви працюєте. І, звісно, хочу побажати в це свято, щоб нарешті настав справедливий мир.
Я дійсно пишаюся нашим підприємством, пишаюсь нашим містом, яке, скажімо так, є прифронтовим, і ми кожен день, а кожну ніч відчуваємо це на собі, але завдяки тому, що наше місто, наш мер підтримує і газовиків, і всіх комунальників в цих питаннях, ми працюємо, ми надаємо те благо, яке всі харків'яни звикли, це газ у розподільчих мережах.
Працівники міської філії «Газмережі» говорять, безмежно люблять своє підприємство, а виклики війни ще більше згуртували колектив. 32 роки у професії Людмила Кульбака. За час своєї трудової діяльності, розповідає жінка, було багато різних ситуацій, труднощів, долали їх разом всім колективом. Так повелось і сьогодні. Кожен працівник підприємства відчуває підтримку і міцне плече поряд.
За ці 3 роки найскладніше виявлялося те, що Безсонні ночі, обстріли, а вранці потрібно виходити на роботу, виконувати свою роботу, ремонтувати газопроводи. Під час роботи потрібно підбадьорити своїх працівників, настроїти їх на робочий лад, щоб не було. І найголовніше у цей час – це підтримка, допомога.
Доєднався до колективу підприємства вже в час війни Дмитро Козар. Тут він працює лише 2 роки та говорить, розуміє всю відповідальність професії і важливість для прифронтового міста. Пишається тим, що він газовик, і з гордістю розпочинає кожен свій робочий день.
Ми працюємо в такій компанії, коли кожен день – це виклик.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Андрій Паколов, Харків новини.